Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, долучається до нашого етеру. Пане Дмитре, мої вам вітання.
Вітаю.
Пане Дмитре, почули фрагмент виступу пана президента Володимира Зеленського. З вашого огляду, чи почули нашого президента, чи готова світова спільнота, яка була присутня, яка чула через екрани виступ нашого президента, виходити із кризи ось такої міжнародної безпеки? Чи готова вона сприяти цьому?
У світової спільноти насправді немає іншого виходу, як щось робити і виходити із кризи, так, як на мене. Звісно, що один виступ він не робить погоди, і е, тому тут було б якось, ну, дещо навіть наївно очікувати, що з, після з один виступ це стане таким переламним моментом, після якого почнеться процес реформування ООН, почнеться процес реформування світової безпеки, але насправді цей виступ президента України Зеленського є частиною і цієї системної української політики, тобто те, про що якраз Зеленський говорив. Тобто він же ж він говорив не відірвано, він говорив про українські ініціативи, про те, що Україна якраз дійсно створює порядок денний в безпековій, в безпековому вимірі, да? Тобто українська, от українська формула миру, яка була і запропонована Україною, про яку, навколо якої десь, можна так сказати, певним чином і побудовано був виступ. Те, що на українські ініціативи реакція є, це безперечно. Чому? Тому що, ну, можемо просто згадати, коли Росія розпочала повномасштабну агресію двадцять четвертого лютого, двадцять шостого лютого Україна подала позов в Міжнародний суд ООН, Суд справедливості, де щодо порушення конвенції з запобігання геноциду. І тоді на це було таке надто, ну, скажімо так, скептичний погляд у світу. Зараз розгляд цієї справи от відновлено, він відбувається. Звісно, да, поки що питання, чи буде вона взята до розгляду, але це є другий момент. Україна говорила, зазначала з самого початку цього масштабного вторгнення з приводу того, що Росія не має права займати місце у Радбезі ООН. Так. І більше того, в світі є розуміння цього, більше того, в світі є розуміння того, що, ну, світова система безпеки через ООН, вона працює, м'яко кажучи, дивно через те, що там от перебуває Росія, через те, що є це право вето у кількох країн, а ситуація змінилась порівняно з сорок п'ятим роком, як вона як ООН створювалася. І, і тут десь приблизно з рік, може, вже ця ідея не скидається на маргінальну. Да? Тобто це знову ж таки з подачі України ця ідея обговорюється. Тут уже і йдеться про те, що Сполучені Штати можуть запропонувати розширення формату Ради безпеки ООН, хоча, звісно, це теж не рішення проблеми. Багато хто, от те, про що виступав Зеленський, він говорив про те, що сто сорок країн та міжнародних організацій підтримують формулу миру повністю або частково. Да? Він сказав так, як воно є. Це те, про що говорилося в Джидді, про те, що два рази, да, перший раз на його виступі на Лізі арабських держав, на саміті Ліги арабських держав, другий раз, уже коли зустрічалися радники голів держав, про те, що хто не може, не хоче, не бажає приєднуватися повністю до імплементації формули миру. Дивіться, є пункти, які, які цікаві для конкретних країн. Комусь більш цікава продовольча безпека, хтось екологічна безпека, да, тобто, але це все є. Тому я думаю, що в саме от в цьому контексті загальної української, систематичної української політики, звичайно, що виступ почутий. І ну, тут просто ситуація складається так, що ну, не буде так, да, от якоїсь однієї події, після якої відбудуться кардинальні зміни. Це, але в це, саме от в цій системі це, як на мене, дуже добрий виступ, в тому числі і, до речі, з, через нагадування про те, чим є Російська Федерація, як, як і чим вона шантажує, що вона використовує як зброю будь-що, викрадення та депортацію дітей, продовольство, ядерний шантаж. І, ну, і навіть оця, це нагадування з приводу того, хто не вірить про те, що в Росії не можна довіряти, хай спитає в Пригожина. Це в, з такої точки зору дипломатії особистісної, це було дуже влучно насправді, в тому числі тому, що е, влучало однозначно в Кремль.
Але, пане Дмитре, от справедливості ради, коли Володимир Зеленський виступав, то серед його тез, це за моїми спостереженнями, не було ось такого так званого, знаєте, розвіювання міфів російської пропаганди. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, там, коли мав виходити Лавров і виступати, аби Володимир Зеленський сказав, що це все неправда. Тобто так якось підготувати. Зараз ви почуєте брехню, ось готуйтеся, не зважайте, або діліть на десять. Як ви вважаєте, це м, такий дипломатичний також, можливо, хід якийсь? Чи як ви це сприймаєте? Чи забули про це сказати?
Ну, я думаю, що насправді, знаєте, нема... Ми, я, я, до речі, вважаю, що ви слушно говорите, да, це теж про те, про це можна і варто говорити, але, знаєте, ну як, немає межі досконалості. Тобто весь час дійсно можна е, згадувати про щось і говорити, да, та це, як на мене, це теж було би влучно і ну, підняття, взагалі підняття питання, а чому ці да, історії.
Ну і, власне, у нас маса прикладів, які можна привести і спростувати. Ми ж розуміємо, про що далі може говорити, про що буде говорити той самий Лавров, і про що там кричать, твердять на російських пропагандистських каналах щоденно.
Ні, я думаю, да, я думаю, що ви праві, можна було, ну я от кажу, що це, як на мене, воно не було надто, ну, якось надто погано для нас, це один момент. Тим більше, що я кажу, ну, немає, да, межі вдосконалення, але тут, ну, ще один момент, це, це президент, президент великої країни. Да. А то хто? Ну, хай і міністр закордонних справ ядерної країни, але, але лише міністр, да. Не, не його масштаб, да, то, <laughs> так теж можна говорити. Хоча, як на мене, да, я думаю, що ви, ви праві, тут, ну, думаю, що це от саме той момент, що коли, коли можна буде це використати іншим разом також.
Угу. Зафіксували. Сподіваємося, що підкажуть наступний раз пану президенту, що потрібно, на чому також потрібно акцентувати увагу. На полях, пане Дмитре, Генасамблеї ООН президент України Володимир Зеленський провів ряд двосторонніх зустрічей, зокрема із представниками Південно-Африканської Республіки, Кенії, Європейської Ради, Ізраїлю і Організації Об'єднаних Націй. У своєму телеграм-каналі глава Української держави повідомив, із лідерами обговорили найважливіші двосторонні питання: зернову ініціативу, захист міжнародного права і стабільності, створення зернових хабів в Африці, ситуацію на полі бою. Крім того, Володимир Зеленський подякував лідерам за підтримку України. Побачили Володимира Зеленського так, що зустрічався із лідерами інших країн, зокрема ось із президентом Ізраїлю. Як ви оцінюєте, для чого це були зустрічі організовані? Також знаємо, що була зустріч із президентом Бразилії. З вашого огляду, це такі терміново невідкладні зустрічі, чи це зустрічі, тому що була надана ось така територія, і вона була вигідна абсолютно усім, і скористалися такою можливістю?
Да, ну, територія, да, дійсно вигідна, і так само, як і привід, да, Він завжди використовується, саме цей майданчик, він дійсно і зручний, і, ну, і, і, і дійсно, ну, як можна, да, солідний майданчик, да, для того, аби для таких, для двосторонніх зустрічей також. Але е, я думаю, що тут теж треба розглядати все в системі, бо насправді, ну, е, дивіться, да, у нас Україна зараз е, говорить і, і, і втілює у життя практику там більшого контакту з глобальним півднем. Да, тобто і є африканська стратегія України, планується розширення наших представництв в, на території з, на території Афри, африканського континенту, тобто буде більше посольств, вже навіть в державному бюджеті це є заплановано. Є, була ініціатива африканських країн, мирна ініціатива, коли вони на початку літа приїжджали, до речі, саме от позиція Південно-Африканської Республіки, вона є достатньо цікавою, вона починалася як така інфантильна разом з усіма, а потім ну, достатньо інфантильна, да, що головне, щоб мир був, а і головне, щоб зерно було, а тоді вже, як ви тут домовляєтесь про мир, да, щоб про постачання продовольства до африканського континенту. А потім саме президент Південної Африки говорив Путіну достатньо неприємні речі на африканському саміті, да, з приводу того, що треба, да, щоб потрібен, не потрібні якісь подачки, а потрібен коридор, да, зерновий, щоб нормальне судоходство по Чорному морю. Ось це один момент, що от саме тому, в принципі, оця системність, а тим більше ця системність потрібна в роботі з африканським континентом навіть для голосувань на Генеральній асамблеї ООН. Тобто ми бачимо, що Україні за останній рік вдалося певним чином змінити е, це ставлення і е, голосування саме африканських країн, вони виглядають все більш е, такими, що з, на підтримку України, а Росія сприймає цей континент, успадкувавши всю африканську політику Радянського Союзу як свою. Інша річ, що і з Бразилією, як однією з провідних країн Латинської Америки, теж постійно є контакт. І я думаю, що тут є намагання певним чином, ну, переформувати погляди безпосередньо пана президента Бразилії, який достатньо регулярно говорить, ну, такі речі, які свідчать про його відірваність від світового, загальносвітового контексту. Його поправляє, він поправляється або його поправляють буквально на наступний день, але це е, свідчення того, що апарат, да, все ж таки працює, розуміє і є тиск з боку західних союзників. Ну і Ізраїль, е, з огляду на те, що достатньо складні відносини, і вони регулярно е, ну, відбуваються, є якісь складнощі, то знову ж таки є там певні відносини Ізраїля з Росією, то ну просто гріх було не скористатися цією ситуацією для того, аби отут е, поговорити. Тим більше, що насправді є і позитив в контактах, про які, в тому числі в співпраці, про які не завжди говорять.
Угу.
Да? Тобто, але він є з Ізраїлем насправді теж.
Окрім зустрічі із прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху і президентом Бразилії Лілою да Сілвою, також відбулася а, коротка розмова з головою Мосаду Девідом Барнеа. Про що це вам свідчить?
Я думаю, що ну, насправді нам дійсно є про що говорити, тим більше, що ми бачимо, що в умовах такої певної політичної кризи Ізраїлю, яка була, там Мосад самостійно зараз озвучує деякі речі про співпрацю Ірану та Російської Федерації, то тут я думаю, що це логічно, це побудова ще одного якогось такого неформального ланцюжка контакту, якраз в контексті того, що ну, є спільний ворог. Да? Якщо не ворог, да, то є ворог, який є другом для нашого ворога. І тут на, на цьому, в цьому контексті є про що говорити.
Почули, зафіксували. Окрім зустрічі, ті, які відбулися, є ті зустрічі, які скасовані. Скасована зустріч із главою Польщі. Так, польський президент Анджей Дуда захистив рішення Варшави запровадити одностороннє обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції, але яке Київ оскаржує в межах Світової організації торгівлі. Далі цитую, це трохи схоже на ситуацію між Польщею та Україною. Україна перебуває під російським нападом, без сумніву, в дуже складній ситуації, хапається за все, що може. Чи можна на неї ображатися? Звичайно, можна обурюватися, вважає Дуда. Чи потрібно нам діяти так, аби убезпечити себе від того, аби не постраждати від потопельника? Звичайно, ми повинні діяти так, аби захистити себе від того, щоб потопельник не задіяв нам шкоди. Тому що якщо потопельник заподіє шкоду і втопить нас, то він не отримає допомоги. Тому ми повинні дбати про свої інтереси, і ми будемо робити це ефективно і рішуче, заявив він. Дуда також визнав, що, незважаючи на свої плани, не зміг зустрітися із Володимиром Зеленським із організаційних причин, так званих затримки в графіку виступів лідерів на Генеральній асамблеї ООН, але не виключаю, що зустріч відбудеться пізніше. Пане Дмитре, ось ці технічні, організаційні причини, на яких наголошую, наголошує польський президент, якщо їх не вдасться так уникнути, якщо не налагодять ось ці такі технічні причини, і зустріч у Сполучених Штатах Америки не відбудеться. Не вистачить для цього часу, тому що деякі так уже видання пишуть, що начебто Володимир Зеленський має поїхати і до Канади, і там спілкуватися з відповідними особами. Але повертатися Володимир Зеленський швидше буде через Польщу. Чи можливо там зустріч, якщо і в Польщі цього не станеться, про що це нам буде говорити?
Ну, я, до речі, да, якраз хотів зазначити, що е, чутки є про те, що е, такі припущення про те, що дійсно зустріч можливо буде в Польщі. Е, е, наразі насправді дійсно не факт, бо е, ситуація дійсно є, ну, вона є надто складною, як на мене, у нас е, є ну, надто багато таких над, надпростих пояснень, да, тому що ну, все ж таки е, ситуація з е, експортом нашого збіжжя, да, вона все ж таки не настільки проста, щоб звинуватити одну чи іншу сторону. І знову ж таки, так, можна говорити про Україну, да, як про потопельника, але насправді, ну, лукавить трохи пан Дуда. Да? Допомогти можна тільки тому, да, Польща допомагає, допомагає багато, але можна тільки тому, хто сам борсається. Да? І Україна в першу чергу все ж таки сама опирається Росії і російському вторгненню, і саме тому допомога, яка надається іншими країнами, вона є ефективною. Чому? Тому що ми тут в історії бачимо багато інших прикладів, коли допомога може надаватися, а потім в, з цим трофейним, трофейною зброєю агресор користується, або та сторона в, в громадянській війні, яка перемогла, як це, от, наприклад, було в Афганістані не так давно. Тому е, тут, е, я думаю, що надто, надто високий градус наразі усіх. Я думаю, що, можливо...
До речі, пане Дмитре, перепрошую, що переб'ю вас, але додам трішки інформації, оновленої інформації. Ем Зе Ес Польщі викликало українського посла для пояснень, роз'яснень серед тез Володимира Зеленського, які прозвучали на Генасамблеї ООН. Він, відповідно, розкритикував Польщу за те, що Вони вели зернове ембарго. І він, це пряма цитата Володимира Зеленського, що Україна докладає усіх зусиль, аби зберегти сухопутні шляхи експорту зерна, але викликає занепокоєння те, як деякі наші друзі в Європі розігрують солідарність у політичному театрі, створюючи трилер із зерном. Ось і е, в результаті на таку заяву бачимо, що вже викликають і посла українського до ем зе ес Польщі. Це ще більше свідчить про те, що ось ситуація набуває такого не зовсім гарного фінішу.
А, ситуація, ні, ситуація, да, ситуація, да, як на мене, да, ситуація дійсно вона так виглядає, і е, крім того, ну, все рівно, да, е, треба е, згадувати про те, що насправді, да, ну, от якщо там йдеться про те, що українське зерно потрапляє на польські ринки, то е, яке ніби мало би йти там експортним коридором, то хтось його там купує, да, як мінімум є е, дві сторони. І це один момент. Другий момент. Насправді Україна ж чому обурюватися? Тому що Україна подала до арбітражу СОТ. Ну це, в принципі, насправді теж цивілізоване рішення. Да? Ну, тобто є правила СОТ, є правила Європейського Союзу. Україна ж погодиться з, з рішеннями, які будуть там сказані. Да? Зараз проблеми з тим, як працює цей арбітраж СОТ, тому що там, ну, скажімо, тут питання, да, до функціональності теж є, але, але цей механізм передбачений. І е, треба про це говорити. Тому я думаю, що е, все ж таки тут додає певний градус е, передвиборча саме ситуація у Польщі, тому е, є сподівання, що все ж таки е, оця е, риторика і така різкість, вона десь е, спаде, бо, знову ж таки, можна, ну, можна, можна зрозуміти обидві сторони. Тому я думаю, що насправді, ну, це питання часу, і я сподіваюся, що ці зустрічі будуть. Інша річ, ну, коли це, коли, коли ми прийдемо все ж таки тут, крім зустрічі, коли дійсно буде рішення, бо це насправді дуже важливі питання, які і далі будуть для нас визначати, визначати наші відносини і визначати економіку, як працює наша економіка. А тут, от, тут уже мають бути зусилля з боку нашого уряду, насправді.
Пане Дмитро, ми сьогодні проводимо опитування. Ми щоденно це робимо. Команда Апостроф ТВ готує запитання до наших глядачів. Таким чином ми долучаємо і дізнаємося думку. І ось питання, яке адресується нашим глядачам, звичайно, стосується ось так званого зернового конфлікту між Україною та Польщею. Ми запитуємо, чи припиниться зернові розбіжності між Україною та Польщею після того, як відбудуться вибори. Це станеться менше, ніж там за декілька тижнів, п'ятнадцятого жовтня. І ось більша частина говорить, що ні, ситуація не врегулюється, цього не станеться.
Ну, от це якраз те, про що я казав, що оскільки, якщо просто, да, от все залишити і так, як є, звичайно, ні. Тим більше, що е, ситуація нагрівалася ще в, влітку, коли потихеньку накладалися там обмеження з боку Польщі експортні, е, і створювалася там і черга е, штучна. Да, тут е, не буду, да, коментувати дії наших агротрейдерів, да, там, я думаю, що там теж є певні нюанси, м'яко кажучи. Але я думаю, що так само по собі воно не вирішиться, воно може перейти в більш таку тиху фазу, але от це, це про що я кажу, що мають, мають бути дії на рівні двох урядів, аби вирішити цю проблему, не інакше.
Пане Дмитре, я ще хочу нашу з вами увагу зосередити. Ми приводили її уже в приклад, уже цитували нашим глядачам, про що говорив Дуда, про потопельника, про те, що людина, яка тоне, надзвичайно небезпечна, тому що може затягнути на глибину, вона може просто втопити рятівника. А як ви для себе вибудовуєте ось такий логічний ряд з цих слів пана президента Дуди, типу, що Україну вже не врятувати, тому ми відмовляємося від допомоги. І тут ще ми підкріплюємо ось інформацію про те, що Польща припинить допомогу українським біженцям із двадцять четвертого року. Ось якщо це все скомпонувати, як ви трактуєте, як ви це розумієте?
Ну, я це, до речі, тут тлумачу, знаєте, в який спосіб, що е, все ж таки тут е, заниження ролі безпосередньо України, те, от про що, про що я починав, да? Тобто е, Україна, якби Україна не воювала, не опиралася, то ніяка допомога вона, ну, не допомогла б, да? І тим більше, що і Україна якісно, і суворо, да, це робить. Тому це однозначно, це, ну, зрозуміло, чому це робиться, да, тут і передвиборча риторика, завищення, ну, і абсолютно, да, логічний, да, для, для президента Польщі полоноцентризм, да, тобто ставити себе от в цей центр уваги, в центр всесвіту і значення Польщі, яке дійсно дуже велике, да, дійсно дуже велике, але Але ну, в тих умовах, в яких опинилася Україна, Україна, порівнювати з потопельником, який тут, так би мовити, мертвим вантажем, да, і тільки може тільки втопити, це неправда. Да. Це, це от те лукавство, яке потрібно для внутрішньополітичного ринку. І я, до речі, думаю, що може бути, що це і е, абсолютно е, да, ну, щиро, да, сказано. Але е, просто згадати, що Україна е, і українці, які в Польщі не висять за великим рахунком, там просто вантажем якимось, да, там, тягарем, а е, і теж беруть участь у створенні продукту польського, да, працюють багато, ну, ну, зайшли в економіку і просто тут не, не є тим, да, чинником, який, про який говорять. Знову ж таки, те, що є певна допомога від Європейського Союзу Польщі для того, аби пропрацювали ті програми. Тобто, тому я, знаєте, я б не став тут надто якось драматично ставитись до цих всіх слів. Просто це, ну, нам дуже добре нагадування на те, що насправді у всіх є свої національні інтереси, і про це треба весь час пам'ятати. І проблеми, тобто дуже добре навіть, що деякі з проблем зараз є їх обриси ще до вступу, до активного, от, до остаточного, точніше, до фінішного на прямої вступу до Європейського Союзу, тому що зрозуміло, які от ці контури, обриси вони пролягають, які будуть тоді проблеми можуть виникнути.
Так, певно, в Польщі не до кінця розуміють, що якщо Україна не вистоїть, то Польща не вистоїть сто відсотків. Дуже дякую вам, що а Україна обов'язково вистоїть. Дуже дякую вам, пане Дмитре, що ви знайшли час і долучилися до нашого етеру. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.